Вправи з прищіпками та віршиками. В давнину, в минулий час, млин побудували в нас. Біля моря краб гуляє, клешнями усіх лякає. Кактус колючий купили мені, він у вітальні стоїть на вікні. Подивіться, є у нас фрукт заморський, ананас. Ось маленький їжачок, в нього безліч колючок. Подивіться, ось які лапки в сонечка тонкі. Є прищіпки у руці, будуть в сонця промінці. Росте ялиночка струнка, зелена, гарна, ось яка. В лева є пухнаста грива. Подивись, яка красива. Грайтесь, дітки, та розвивайтесь.